І так, сьогодні поговоримо про нарощене волосся, треси чи взагалі волосся. У мене є клієнтка, вона була чорного кольору. І е, прислала вона референс, де е, загальний колір був чотири нуль і пасма ми зробили п'ять три, тобто золотистий колір на п'ятому рівні. Вийшло дуже гарно, вона посвітліла, але в неї залишились от такі дуже темні, наскільки темні, вони майже чорні, бачите, <laughs> чорні треси. Вони натуральні, але вона захотіла їх зробити світліше під свій колір волосся. Дивіться, я вам раджу брати невелику пасму для тесту, щоб зрозуміти, що з ними відбудеться і чи можна щось з ними зробити світліше. Дивіться, виглядає натуральним, невідомо воно, чи пофарбоване, чи ні. Скоріше всього, що і в магазині вам можуть не сказати, бо не знають. Я нанесла одну суміш для того, щоб зробити світліше. Я її далі розкажу, покажу. Дивіться, я покажу результат. Я взяла маленьке пасмо і його освітлила, зробила світліше. Як зробила, буду показувати. Дивіться, наскільки воно стало світліше. Дивіться, нерівномірний колір. Тобто моя суміш, далі я вам розкажу, покажу, зняла тонування. Тобто, дивіться, волосся пофарбоване. Так, воно натуральне, воно пофарбоване, воно ще з сивинками, їх багато, бачите? Нам по кольору підходить. Ну, фото я прикріпляла, ви побачите, нам по кольору підходить. Дивіться, суміш, яку я наносила, вона світліше робить волосся, ну, в тому числі косметичну базу, до двох тонів максимум. У нас тут результат, ну, такий між чотири і п'ять. Чому між чотири і п'ять? Тому що оця сивина, вона на п'ятому рівні, ну, виходить, як затонована тепла, якщо приложити пасмо, а між ними натуральне на четвертому. По факту у нас вийшов, вийшло те, що нам і потрібно для довжини. Але я про що? Про те, що дивіться, який був ісходник. А по факту було ось так, і його пофарбували ось так. Тому про що це? Якщо до вас приходять робити світліше нарощене волосся, Це про що я вам хочу донести? Про те, що з нарощеним волоссям, чи то будуть треси, чи то вже нарощене волосся, треба бути досить обережними і обачливими. І брати саму маленьку пасму для тесту, щоб зрозуміти, який результат ми можемо очікувати. Дивіться, абсолютно без плям, ідеально зробила я з двійки. Ну, такий, все-таки в загальному це буде як на п'ятому рівні колір. Не чистий, але це і не четвірка, четвірка темніша. Тому далі показую, як я це робила, можливо, вам це знадобиться. Далі беремо одну частину пудри, у мене пудра Level дев'ять з Olaplex, одну частину шестивідсоткового окисника і одну частину очисного шампуня. Тобто, наприклад, двадцять грам пудри, двадцять грам окисника і двадцять грам шампуню. Все це збиваємо вінчиком краще, не міксером, а все-таки ручне. Працюємо саме так. Нам не треба взбивати то максимальну піну, нам треба його добре розмішати. Я пробувала різні варіанти, як краще, як краще все-таки нанести продукт на треси. Спочатку я от, був такий варіант, тобто я її, її вилила на площу і далі кісточкою на вологе волосся розподіляла цю суміш. Тобто тут важливо було рівномірно це все нанести. Суміш витримувати треба було двадцять хвилин. І ось такий варіант я спробувала. Волосся вологе. Я його намочила, бачите, навіть на відео. А, а, є ще один варіант, інший варіант мені е, був кращим. Замішала свіжу нову суміш е, і отак от замочила. Цей варіант більш е, кращий, тому що е, легше так пасмо повністю е, профарбувати. Тут я руками нам, е, дивлюся, чи скрізь потрапив продукт, потім ще донанесу продукт, щоб був скрізь. Тобто це я не щісую продукт, да? Тобто я продивляюсь, чи скрізь, скрізь це є. Тому що тут прочісувати щіткою, ну, краще не прочісувати, тому що можна повиривати волосся з самого тресу. Тому треба дуже обережно працювати. І ось дивіться, бачите, я його викладаю, поряд волосся вже почало підосвітлятись. Суміш витримувалась двадцять хвилин, потім змивалась водою, потім шампунь.
Потім бальзам. Потім вкладали це волосся, наносили незмивні кондиціонери поживні, також флюїди, які додали блиску і доглянутості волосся, і все. От треси, які можна вже носити і використовувати. Дуже кропітка і непроста робота. Всім гарного настрою!